Сьогодні дев'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік. Синє озеро біля вулиці Газопровідної. Зараз ми дивимося на бившу затоку Синього озера. Зараз її прокопують і роблять уже з'єднувальною протокою, яка з'єднає дві частини озера. Північну, на яку ми зараз дивимося, та південну, яку ми зараз ось, це південна частина озера. Це вже вид у напрямку жилого масиву Виноградар. Сьогодні на вулиці легенький морозець, мабуть, мінус п'ять, мінус чотири. Добре, що нема вітру сильного, такі легенькі дуї <clears throat> піддуває. Ну і небо трохи прояснюється, це радує.